Коли людина перебуває у безвиході і глухому куті, то перш за все треба прийняти цю ситуацію, прийняти свою слабкість, так би мовити. І це дає певне розслаблення, тому що ти вже не борешся із цим безвиходям, а ти вже розслаблений, ти розумієш, що я нічого не можу з цим зробити. І це дуже економить енергію людини, яка дуже їй важлива для того, щоб діяти вже з новим баченням, тому що якщо вже вона опинилася у глухому куті, то старе бачення чомусь не діяло. І дуже часто, коли людина розслабляється, прийнявши оцей стан безвиході, вона може адекватно оцінити ситуацію. Можливо, не одразу, але вона вже бачить, куди рухатися, а не застрягає від того, що ой, яка паніка і безвихідь. І дуже часто в цей момент людина може побачити нові можливості. Тобто, якщо вона перебувала в стані боротьби із своїм безвиходям, то все все одно було розфарбовано страхом. А коли вже цього стану боротьби нема, а є прийняття цієї ситуації, то вона може побачити нові можливості. Тобто не чинити опір у цій ситуації, а відпустити, прийняти її. І тоді, як то кажуть, Всесвіт або що там, в що, в кого ви вірите, це покаже вам нові вектори для руху. Це канал SUBLIMNATA, мене звати Наталія. Тут про психологію. До зустрічі!